Так, доброго часу доби, шановні. Продовжимося, продовжимо знайомитися з Java на дисципліні З В П. І давайте розглянемо декілька прикладів. В цьому короткому відео буде розглянуто, ну, <clears throat> способи програмування на Java, так сказати, використання О О П в Java. І на прикладі двовимірних і трьохвимірних крапок ми з вами познайомимося з методами і прийомами, значить, створення простих консольних програм. Давайте створимо <clears throat> наш, ну, фактично перший клас, і давайте назвемо його Points Demo. Points Demo Java. Так, поки що я не використовую ніяких I D E, ні Eclipse, ні NetBeans. Просто показую, що вам створити програмку можна будь-в чому. Ну, тут в даному випадку F A R, значить, менеджер і його редактор використовується. Це може бути Notepad, що завгодно, в принципі, будь-який редактор. Так, давайте почнемо. Значить, клас у нас буде так називатися Points Demo. Так, а ну, хвилиночку. Так, продовжуємо. Points Demo. Points Demo. Так, зробили. Ну, це буде клас, котрий фактично і буде запускати цю демонстрацію. І для цього тут потрібен у нього особливий метод main. Значить, public static void main. Ну, аргументами тут буде масив строковий, в якому можуть бути аргументи, передані, значить, в командну строку. Тому, значить, що там string, string args.
Ну, особливості синтаксиса тут такові, що можна хоч так записати оголошення масива строкового, хоч так. Різниці не буде ніякої. Значить, запишемо ось так от. String args. Так, ну і поки що у нас він один єдиний. Ми зараз переконаємося, що тут у нас все працює, виведемо щось в нього, значить, тестове повідомлення. Ну, зробимо за допомогою такої мовної конструкції. System, в ньому system є out, і в ньому є метод print. Print len. Ну, напишем, що це points demo. Points demo. Так, ну і поки що над цим ми зупинимося поки що на цьому, зробимо компіляцію, запустимо і будемо потім продовжувати. Ну, в фарі тут зберігання, значить, файла виконується, значить, за допомогою клавіші F два. Можна натиснути. Тепер Escape вийти і давайте виконаємо компіляцію. Значить, Java C это компілятор і points demo. Ну, як ми бачимо, ніяких повідомлень таких немає про помилку, все начебто у нас добре. З'явився у нас в результаті цієї компіляції, значить, points demo клас, результат проміжковий, і тепер його можна, в принципі, виконати. Як виконати? За допомогою вот такої конструкції Java. Копіюємо сюди наш клас. Єдине там <clears throat> правило, що в цьому випадку потрібно слово клас, значить, убрати. Ну і давайте запустимо. Ну, як ми бачимо, поки що у нас все добре. Значить, у нас все виконується. Тобто те, що ми запланували, є вивід, <clears throat> значить, строки points demo, ну, в консолі, і це нас поки що повністю задовольняє. Продовжимо. Ну, клас це я видалю, щоб ми бачили, Що у нас буде ставатися, коли ми будемо е, значить, змінювати наш код, додавати класи, ну, які будуть зміни. Поки що я його видаляю, клас, ну, а код залишаю. Продовжимо. Е, Значить, щоб демонструвати щось, зараз я подивлюсь, що там у нас з записом, трошки є часу. Е, Щоб продемонструвати щось е, з цими крапками, ну, потрібно їх зробити. Давайте зробимо спочатку клас, котрий буде називатися Point два D. Він буде е, описувати у нас двовимірну крапку. Давайте це зробимо. Клас Point два D. Point два D. Ось. І зараз тут час добігає кінця, вісім хвилин, тому я зупиню поки що і потім продовжу.